Довгоочікувальний огляд на український бушкрафт ніж від BPS Knives. Моє ім'я Сергій Кравець, я інструктор з виживання в дикій природі. Це рубрика «Тест огляд». Перше враження. Якщо ви, як і я, полюбляєте темними холодними вечорами полізти на ламню за смутком, то ви мусите мене розуміти, наскільки завищені в мене були очікування від BPS. Пряме влучання в серденько. Від картонної упаковки до скрипу шкіри. В мене тверде відчуття, що робили так, наче хотіли його для себе зробити. Перше враження дуже-дуже позитивне. Ну і ще такий момент до першого враження. Ви знаєте, я не люблю тему грошей, я намагаюся її уникати, бо, по-перше, це дуже суб'єктивне питання, а по-друге, професійне спорядження, воно, мусить коштувати дорого, це певною мірою нормально. Але ж, чисто заради цікавості, полізьте на сайт BPS. Я посилання залишу під цим відео, до речі, залишу посилання на цей ніж. Подивіться, які в них цінники. Одна робота майстра по шкірі мусить коштувати дорожче. Я сподіваюся, я цим не підірву їм цінник. Але ж, я відверто шукав, до чого приколупатися. Я відверто шукав, де зарита собака, і по факту в мене лише дві теорії. Перша теорія – це BPS вирішили піти шляхом мори. Тобто багато ножа за мало грошей. Відверто доступний цінник як для хорошого ножа, але зроблено якісно. Друге, в них штат неповнолітніх дітей, яким вони не платять. Ладно, я жартую. Якщо серйозно, підводячи підсумки першого враження, я дуже задоволений. Виглядає стильно, виглядає красиво, виглядає так, що його можна подарувати. Причому ніяк додатково не запаковуючи. Якщо ви замовляли колись ті ж, наприклад, штатівські ножі, то ви бачили, що вони можуть приїхати тупо в блістері. І це, в принципі, нормально, але це не подарунково, це не виглядає стильно, це не виглядає так, що його хочеться прям ось так подарувати людині. Це виглядає так, що хочеться відкрити і замотати в щось. З упаковки, от з пошти я його забрав, він виглядав стильно от у своїй коробочці. Окремо запакований ніж, окремо запаковані ножни, окремо стікер. Це дрібнички, але вони впливають на загальне відчуття продукту. По першому враженню дуже задоволений.
Призначення. Позиціонується він як бушкрафт-ніж. Тобто, в моєму розумінні сучасного туризму, це постійний ніж туриста для забезпечення його щоденних потреб. Тобто десь там відкрити упаковку з їжею, десь там розколупати консервну банку, десь там настругати гілочок для багаття. Також з можливістю комфортного виготовлення якихось підвісів, можливо, навіть якихось меблів, можливо, навіть будування укриття. Це не зовсім про виживання, але все ж таки трошки залазить на цю тему. Для мене бушкрафт – це не стільки косплей, скільки реконструкція. Тобто річ спорядження мусить не тільки виглядати стильно, не стільки виглядати стильно, скільки бути а. простою, б. дуже зручною у регулярному використанні, практичною. Тому давайте на практиці. Я зараз знаходжусь десь у Карпатах, <laughs> весь день ллє дощик, і давайте ось у мокрому лісі розведемо багаття. Я не буду використовувати ту розтопку, що в мене є. Ось по факту, ми з вами опинилися, в нас надзвичайна ситуація, в нас екстремальна ситуація, в мене там група сидить мерзне, мені треба зробити багаття. Давайте спробуємо, наскільки це буде зручно зробити. Щоб було цікавіше, уявімо собі ситуацію, що я заблукав у горах, у мене немає дощовика, у мене немає запальнички, нічого немає. У мене є кресало і ніж. Давайте ось у реальних живих умовах спробуємо розвести багаття і подивимось, на що хочеться звернути увагу. Насправді в мене вже є точка зору стосовно цього ножа, бо я тут вже другий тиждень з ним вожуся. І вже встиг і награтися, і спробувати, і отримати якийсь досвід. Але давайте зробимо це разом, щоб ви бачили, як воно виглядає на практиці. Мені пощастило знайти берізку. Вона ще сира, але впала. Вона впала живою, там ще зелене листя є. Я з неї знімаю верхній шар бересту. Під дощем це, мабуть, найкраща розтопка. Для мене, в моєму розумінні, ніж потрібен першочергово для розведення багаття. Все інше, будування укриття, роботу з продуктами і все інше я насправді можу робити без ножа. Це не стільки необхідність, скільки питання комфорту. А ось зробити багаття без ножа вже не так весело, це значно важче і значно довше. Тому першочергове, що я очікую від ножа, це можливість швидко і легко зробити собі багаття. Питання багаття – це ключове. Особливо, якщо ми кажемо про такі умови, як Карпати. В Карпатах завжди холодно, в Карпатах завжди мокро. Тому тут питання багаття – це питання виживання. Йдемо далі. Спочатку формуємо платформу, щоб вогонь не розводити на сирій землі.
Стружка – це один з основних елементів. І чим довща стружка буде, тим краще. І перенести його на інший шматочок берести, то вважайте, що ми досягли нашої мети. Намагаюся накрити з собою, аби не так сильно заливало. Дуже сильно заливає в таких умовах або будувати укриття, або шукати готове укриття. Зараз піду пориюсь під камінчиками, може є щось більш підходяще. Ага, ось щось є.
Що стосується роботи з кресалом, цілком задоволений. Ось це місце, наскільки я розумію, це упор під палець, воно досить цупке і дозволяє висікати іскру у такій підконтрольній зоні. Також є ось цей гребінець. Він не оброблений, з нього фаска не знята, і він дозволяє зішкрябувати з фероцерію таку кубку легкозаймисту. І також дозволяє підлазити у якісь важкодоступні місця і там підпалювати. Так, знаю, звучить не дуже реалістично, ну як часто вам доводиться щось підпалювати у важкодоступних місцях, але по факту досить часто. Десь там під камінчик залізеш, десь там в пічку хочеться пролізти. Так, можна це зробити зовні, а потім перенести в пічку, але іноді простіше прямо всередині. Тому за рахунок ось такого гребінця можна підлазити. Що стосується всього іншого, батонінг, відкривання бляшанок, різьблення різних конструкцій і деталей, задоволений. Задоволений, воно робить те, що мусить робити. У ножа достатньо проста і логічна форма, тому він не може не робити. Бушкрафт – це перш за все про простоту та функціональність. Він може виконувати ваші побутові завдання, він може робити щось нештатне, аля розведення багаття під дощем, він може робити щось цікаве, аля відкривання бляшанок або виготовлення тих самих ловушок. Він може це робити, він простий і функціональний. Що стосується призначення, відпрацьовує на ура. Зручність та дизайн. Я не хотів знімати огляд аля ось ніж, має такі розміри, ось у нього ручка, ось у нього колесики. Мені хотілося щось живе, вийти в реальні гори, в реальний похід, поробити якісь реальні речі. Приготувати їжу, зробити багаття, зробити укриття, поробити ним. Бо коли, наприклад, робиш укриття, по 300 разів на день його дістаєш, кладеш, дістаєш, кладеш. І ти починаєш розуміти, деякі нюанси. А вони є. Давайте почнемо з ножен. Перш за все, вони дуже естетичні. Дуже великий комплімент. Я люблю естетичні речі, і мені подобається знімати огляд на щось красиве. Вони мені здаються красивими. Вони зроблені гарно, вони зроблені естетично. Тиснення з логотипом, воно не нарочите, воно не кричить про себе, воно досить охайно, і якщо ти хочеш знати, що це за фірма, ти її бачиш. Якщо ти не хочеш її помічати, ти її не помічаєш. Також до позитивних моментів хочу віднести цей підвіс. Це не винахід компанії BPS, але він зроблений досить зручно. Це мої перші ножни такого формату. І чому я на це звертаю увагу? Конкретно це ножни розраховані під праву руку. Тобто вони висять з правого боку, людина дістала їх правою рукою, покористувалася, поклала назад. Я лівша.
Для мене або симетричні, або лівосторонні. Таких не зустрічав, до речі. Лівосторонні ножни. В мене є певний нюанс, бо якщо ножни висять звичним чином, мені незручно витягати. Те місце, де задумувалось спиратись великим пальцем, в мене приходиться на лезо. Це не є безпечно. За рахунок ось такого підвісу ножни висять нижче, і я можу ось таким чином їх витягати. Я розвертаю руку і можу дістати сюди, куди мені треба. Це що стосується переваг. Тепер нюанси. Перш за все, немає дренажного отвору. Тобто, якщо в мене всередину набереться водичка, або що завгодно, або я засуну туди брудний ніж. Ну, протупив, засунув ніж з кров'ю, або засунув ніж, який вимазаний в смолу, або ще щось. Я не уявляю, як його промити. Буквально я не уявляю. Також, от зараз вони попали під дощик, я не уявляю, як їх сушити і як довго вони будуть сушитись. А ще я не знаю, чи просядуть вони після цього. Також, через те, що вони намокли, ось я встромив ніж, я хочу його дістати, ось вони в мене висять. Ось так себе веде мокра шкіра. В сухому стані тримається достатньо міцно. Я, якби не довбанутися тепер. Я їх тіліпав, я з ними стрибав, я отам впав з холма. Коли вони були сухі, і ніж жодного разу не випав. Тобто у штатному стані воно тримається фантастика, дуже задоволений. В мокрому стані дуже важко їх витягати. Можливо, я просичу це все воском, але не впевнений, не знаю, чи це щось дасть. Це що стосується нюансу по ножнах. В іншому дуже задоволений, дуже естетично. Тепер, що стосується ножа. Перше, що скидається в очі, це підпальцеві виборки. Вони додають цупкості руків'ю і легше, комфортніше тримати, комфортніше з ним працювати. Але дуже великий нюанс і в моєму випадку критичний. Якщо у вас велика лапа, цей ніж для вас маленький. Це моя малесенька трагедія, він мені дуже подобається, але якщо у вас велика лапа, він вам не підійде. В ідеалі ніж обирається рукою. Тобто ви приходите в фізичний магазин, там вибираєте, там помацали, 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 о, ось тут рука сидить, це мені подобається. Технічно я до нього звик, тобто за 2 тижні роботи з ним я звик, я знаю, як мені поставити руку, я знаю, як мені з ним працювати, але я все ще відчуваю, що мої пальці ближче, ніж я би того хотів. Тому перший нюанс, цей ніж не для всіх, чисто з причини розміру руки. Я зараз гляну, якого розміру у мене рукавички.
Рукавиці марковані 12 розміром, тобто ви плюс-мінус можете розуміти, яка рука буде завелика для цього ножа. В ідеалі, я ж кажу, помацати. Також, що стосується руків'я, це горіх. Накладка із горіху, на мій погляд, супер естетично. Якщо я б обирав, я б обрав саме це. Але слизьке. Якщо працювати рукою, ще плюс-мінус якось можна з ним працювати, а ось в рукавицях слизьке. Це не критично. Хочу зробити таке зауваження, що розробники зробили все можливе задля того, аби було зручніше. Тут є підпальцевий упор. Підпальцевий упор з такими пропилами. Тут є виямка з цього боку і, відповідно, з цього боку. Тобто руків'я достатньо безпечне. Уявити ситуацію, при якій би рука з'їхала, ну, я, на жаль, не можу. Тобто це питання, ну, здебільшого, я думаю, комфорту щоденного використання, ніж безпеки. І, мабуть, все. По нюансах стосовно цього ножа це все. Що стосується цього гребінця, були питання в коментарях, і було дуже багато теорій, розмов і нюансів стосовно нього. На що він треба? І чи не заважає він працювати з ножем ось таким чином, коли щось колупаєш? Конкретно в даній конкретній моделі він досить скошений. Тобто я не відчуваю якогось особливого тиску, тобто він мені не давить в руку, тому що я ось тут спираюся. Конкретно з цією моделлю достатньо комфортно впоратись. Навіщо воно треба, я можу тільки здогадуватись. На мою думку, це зроблено спеціально на випадок, якщо у вас буде товстий темляк, аби він не виходив за межі руків'я. І таким чином ви зайвий раз за нього не чіплялися. На жаль, це всі теорії. По факту виявилось, що ним дуже-дуже зручно зішкрябувати з фероцерія стружку, а також підпалювати у якихось важкодоступних місцях. Що стосується форми леза, на мій погляд, вона ідеальна. Форма ідеальна, розмір ідеальний. Більше точно не треба, бо маса вже буде не та, центр маси вже буде не той, вже буде не те. Форму точно змінювати не треба. Загалом можу сказати, що це сформована готова модель. Тобто я б нічого не доробляв, я б нічого не змінював. От як є, так і є. Він як себе спозиціонував, так він себе і робить. З точки зору зручності та дизайну є нюанси, але ці нюанси є плата за його певну естетику. До речі, я зачепився за тему ваги, але її не розкрив. Він дуже-дуже легесенький. На екрані зараз з'являться його параметри, зверніть увагу на вагу. От як постійний ніж для туриста, на мій погляд, дуже круто. Якщо він вам не треба, ви його ніколи не помітите. Якщо він вам треба, він буде під рукою і він може дуже багато чого. Загальні висновки стосовно зручності та дизайну. Знаєте, в коментарях писали, що краще б замість дерев'яного руків'я зробили мікарту або G10, так було б надійніше, бо дерево гниє, дерево пересихає, дерево можна поламати і так далі. Можна було б, а також можна було б замість шкіряних ножен поставити Кайдекс або пластик. Можна було б, тоді б воно не розбухало, його б легше було мити і так далі. Також можна було б на лезо поставити серейтор, також можна було б зробити з нього тантоїда, також можна було зробити стропоріз, але це вже був би інший ніж. У кожного ножа є свої переваги і недоліки, у кожного ножа є свої нюанси. Не буває ідеальних ножів. На мій погляд, в межах того, для чого він створений, він відпрацьовує дуже класно. О, якщо вже доколупався до коментарів, ви там писали, що руків'я можна замінити у польових умовах. На випадок, якщо воно поламається, якщо тут, виготовити інше. Слухайте, я їй-богу не уявляю ситуацію, при якій можна поламати руків'я у польових умовах. Якщо по ньому не довбати, та навіть якщо довбати, ну я не уявляю ситуацію, при якій руків'я може зламатися. Але вдома розберу. Все ж таки цікаво подивитись, яке воно без одягу. Традиційно четвертим пунктом рубрики «Тест-огляд» є якість. Чесно кажучи, нема що сказати. Я не намагався його спеціально зламати, не було такої мети. <laughs> Хоча ми спілкувалися з виробником, і я пишу таке, що я не буду робити краш-тест, бо мені шкода. На що він такий, ну, як хочеш. В сенсі, ну, ви не будете навіть намагатися його захищати. Я не знайшов до чого приколупатись. Ну, просто тому, що я його не жалів. Тобто мені треба було щось довбати, я довбав. Мені треба колупати, я колупав. Я працював з буками, я працював з ялинкою. Я двічі попав по каменю. Я вскривав ним консервну банку. Просто суцільна залізяка, фултанг, нема чому ламатися. З точки зору якості просто не знайшов до чого приколупатись. Загальні висновки. Чи підходить цей ніж для загального туриста? На мій погляд, непоганий вибір. Він достатньо простий, зрозумілий, легкий і утилітарний. Тобто ви ним можете зробити все те, що потребує турист. Можливо, для 99% туристів буде достатньо якогось малесенького Вікторінокса, але якщо ви придбаєте цей, ви точно не пожалкуєте. Ви як мінімум будете щасливі, як максимум будете ним користуватися кожен день. Чи підходить він для бушкрафтера? В принципі, я думаю, що так. Я не знаю, наскільки він відповідає канону реконструкції, тому що, ну, все ж таки сучасні матеріали. Я навіть точно можу сказати, що це... Не можу, вже темно. На екрані з'явиться марка сталі. Але я думаю, що це тільки перевага, ніж недолік. З точки зору бушкрафту він робить все те, що мусить робити. Батонінг він вивозить. Батонінг – це розкол дерев'яшки за допомогою ножа. Це, мабуть, найважче, з чим може стикнутися ніж.
І він це вивозить. Він full tang, він достатньо товстий, щоб це робити, і він це робить. Він не в'їдається в дерев'яшку, він нормально її ріже. З точки зору бушкрафта, мені подобається. З точки зору, чи врятує він вас у надзвичайних ситуаціях, на мій погляд, так. Він може робити те, що від нього потребується. Він може ламати, він може кромсати, з ним можна працювати, коли ти в стресі, коли ти не дуже сильно на нього дивишся. Випуск получився досить таки компліментарний, я здебільшого хвалив і розказував, наскільки це класний ніж. Але мені подобається знімати відео, мені подобається знімати огляди на красиві речі. В мене немає відчуття, що його зробили, аби зробити, немає відчуття, що його просто штампанули і віддали. Тобто, ну, на мій погляд, просто класний ніж. Просто класний. Якщо ви не розумієте, навіщо на ножі дерев'яне руків'я, якщо він вам схожий на кухонник, ви не зрозумієте. Це ніж не для вас. Це нормально. Просто хтось полюбляє кайдекс, хтось полюбляє дерево і шкіру. Тобто, якщо ви з першого погляду подивилися, якщо ви з перших кадрів такі «Вау, який класний ніж», він для вас. Якщо ви з перших кадрів такі «Я не розумію», то не треба. Не треба. Просто ви не зрозумієте. Не тому, що з вами щось не так. Просто це ніж не для вас. Такі висновки. Дякую за перегляд. Любіть природу, ходіть у походи, будьте в безпеці та обирайте те спорядження, яке будете любити. Якісне і яке будете любити. До зустрічі у наступних відео.